Всім привіт! І сьогодні це продовження Red Ball. Хто не пам'ятає минулих серій, обов'язково подивіться після цього відео.
Ну, привіт.
Привіт! Ну як, заскучав за мною?
Ні, ще не встиг. Ти за мною ж досить швидко вернувся.
Ну та, що є, то є. Угу. Е, до речі, якщо ви запитаєте, чому я саме цю е, так сказав, е, то я вам відповім, що я просто ще не розбираюся в прислів'ях. Типу таких, що є, то є. Е, е, типу, давати горобцям дулі. Та жартую, я розбираюсь, то був жарт.
Щось ти тут замутив на початку. Давай е, будемо вже проходити.
Е, та, та, давай. Е, тільки от е, е, хочу нагадати, що ти зістрибнув за зірочку.
Ну та, я вже тут, коло фінішу.
Добре, ну то вперед на наступний рівень. Уху!
Так, що тут у нас? Знову ті мінялки гравітації.
Угу. Ти вже знаєш, як вони працюють.
Ага.
Ну то давай проходь рівень. Чому чекаємо?
От і я теж так думаю. Чому чекати? Ай!
Чекати то не треба, але обережним теж треба бути.
Добре. Я постараюсь.
Стій, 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 обережно.
О, я знову тут.
Нічого, вже в нас є там чекпоінт. Куди ти стрибнув?
А куди мені?
Як куди? На низ.
Поняв. А!
Що ти кричиш?
Та я просто за межі карти щось впав.
Ну, ні. Все, нормально.
Пішли, давай сюди. І фініш!
Досить швидкий рівень.
Ага. Знову телепортувалка. Ой-ой-ой!
А поглянь, там якісь є штучки. Може, нам так і треба було пройти?
Можливо.
Та йо-моє, ти чомусь став неуважний.
Йо, а то можна так пройти рівень, типа, не по цьому. Не так, як треба. Можна так схакувати його. Ага, набери розгін.
Зараз якраз наберу. Ой!
Йо-майо, як я налякався.
Він що, лазера не буде пускати?
Певно, не буде. Певно, вже зрозумів, що нас не зловити.
Блін. Де він там?
Не знаю. Йо, ти добрався сюди.
Так, звісно, але, можливо, наші підписники хотіли подивитися справжнє проходження рівня без такого читерства.
Ну, ну давай таки спробуємо.
І тим більше нам ще зірочки треба дозбирати, а ти знаєш, який я жадний до зірочок.
Знаю, знаю, з минулих серій вже запам'ятав. Так що пішли назад. Вперед.
Добре, але на цей раз треба бути обережним на ось цього чувака. Йоу, як ти був близький до лазерів. Близький, але я ж на них не попав.
Не попав. Ну і добре. Тим більше у нас сьогодні лише одна спроба.
І що?
І то, що я вже тебе відновлювати не можу. Якщо ти стратишся, то то вже буде кінець відео.
Зрозуміло. Постараюся не страчатись. Принаймні поки що.
А, то тут можна було ось так от якраз зістрибнути.
Ну то добре, вперед на наступний рівень.
Е, таки там ті стрілочки не даремно.
Ой, ой, ой.
Не переживай, просто перескакуй через стрілочки. Який різкий старт. Ще й з лазерами. Йо-майо.
Чекпоінт! Стій, стій, стій! Га? Ми живі? А чому ми не почали рівень? Е, Чому відео, я не поняв, е, не закінчилося?
А все через то, що я тут таки відшукав силу, щоб тебе відновити, бо відео було б вже занадто коротким.
Ну, то ти правильно зробив!
Але я тебе відновив не для того, щоб ти знову стратився. Я тебе відновив для відео, так що давай акуратніше грай.
Добре.
Зараз готуйся, там той різкий рівень, і там ми...
Який різкий рівень?
Е, упс, я дещо переплутав.
Та він зараз вже за трохи буде. Ще не прям зараз зараз.
Е, добре. Тікай.
Ага.
Ось він. Тікай. Вроді не помітив. Тепер цей рівень ми пройдемо іншим способом. Стій!
Я щось забув, що там така штука.
Нічого. Зараз, думаю, ти пам'ятаєш.
Це що таке було? Подвійний лазер квадратиків? Ага, вони мене спіймали. Я навіть не встиг зрозуміти, що до чого. Оце крутяк. Крутяк! Вони мене підсмажили. А ти крутяк.
Я не про то, я про те, що квадрати так вміють. Я же ж трохи такий дослідник, маю лабораторію в Майнкрафті. І мені прикольно дізнаватися такі нові факти, як, наприклад, що квадрати можуть робити лазер, який може справді цей опускатися вниз. І від нього ти навіть не зміг втекти.
Це точно.
Ой-ой, знов той різкий рівень.
До речі, не встиг запитати я тебе, чому ми почали не на ньому.
Зараз кажу. Добре, розповідаю. Бо за різкі рівні е, починати на них не можна. Е, бо ти можеш бути після падіння не готовий відразу з'явитися і почати тікати. Через це нас спавнить, от як зараз на попередньому.
То чому тоді тоді е, на тамтій минулій спробі я заспавнився на ще минулішому рівні?
А, це було тому, що я тебе відродив, але через це перемістився твій рівень.
е, на якому ти почнеш.
Тепер зрозуміло. Тікай! Фух. Сили. Еть! Хоп! Добре, що ми знайшли цей рівень швидко проходити. Фух.
І, до речі, це остання серія е, Red Ball на місяці.
Ага. Ну що, пішли вже на наступний рівень.
Пішли.
А! Стоп, Red Ball! Ти дозрів! Дозрів, дозрів! Я від стресу швидко дорослішаю.
Е, поняв. Клас! Нарешті Red Ball дозрів. Йому вже, е, йому вже двадцять дев'ять років.
Ага.
Е, уточнюю, двадцять дев'ять редболовських років.
Ну то, думаю, їм зрозуміло, бо вони так довго на відео би нове не чекали.
Ага. Тобто ще поки тобі було двадцять вісім, то ти ще був е, більш такий молодий, ще не дозрівший, а зараз ти дозрів.
Ага, дозрів. І тепер знаю дещо.
Добре, зрозуміло.
Фух, я замучився.
Зараз ще чуть-чуть. Давай ще пройди ла- ці лазери і переможи боса.
Ага, легко сказати.
Йо-майо.
Йо-майо, як важко стало стрибати.
Oh, no. Я розкажу, що сталося з Red Ballом десь чуть-чуть пізніше.
Ой, бо...
Е, тобі не перемогти. Це ми ще побачимо! Ось тобі! Е! В тебе не вийде захопити місяць. Навіть не мрій про це. Що це за лазери? Ти думав, що мене можна ними налякати? Ой. Ну, трохи страшно. Але це нічого, я в тебе все одно переможу.
Ти злий бос квадрат. А, ой, йо-майо, ти знущаєшся просто. Я не хочу йти за твоїми лазерами. Мені це зовсім не подобається. А ти з мене знущаєшся. Ти не прямо мене атакуєш. Ти просто мене заставляєш ходити між цими лазерами. Мені це дуже страшно, а ти просто знущаєшся. Як так можна? Я тебе знищу. Ага, це ще ко... це хто кого знищить? Це зараз я тебе знищу. І будеш знати, як місяць захоплювати. А ну стій! Ти мене не спіймаєш. Хе-хе-хе-хе. Ай, ай-яй-яй, тобі не перемогти. Ха-ха-ха. Ой, блін. А, як страшно. А, блін, як це страшно коло кутика. Його буде. А! Я його не можу вдарити, допоможіть, поставте лайк та підпишіться на канал скоро, щоб я його міг перемогти. Ні. Що ж це таке? Хтось не поставив. Будь ласка, поставте! Швидше, бо він мене зловить. Ай-яй-яй, чому ж ви не ставите? Давайте, давайте. А-а-а. Yes! Ви поставили? Я це відчув. Ще треба. Ще один лайк. Давайте. Є. Давайте ще, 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 зовсім трішки. Підпишіться на канал і все. Давай. Ось тобі є. Є, ми, ми його перемогли. Так.
Ура! Місяць став назад круглим! Red Ball все їх врятував! А зараз всім до побачення і до швидких зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па-па-па! Чекайте мене в нових пригодах.